Читав одну історію. Були в одного сина дуже заможні батьки. Вони дали йому гарне народження, дуже модний дитячий садочок, там вивчали мови, різні мистецтва. І дитина була дуже розвинута, все, настільки все просто притягувало в себе, таланти, дари розвивалися. Дитина була просто мала найкраще IQ в школі, кругом різні нагороди, грамоти, дипломи, інститути, освіту, все, все, все. І ось одного дня батьки йому дарують автомобіль. І він на великій швидкості потрапляє в велике ДТП. І прибігли до нього батьки в лікарню, бачать, що він ось-ось уже помре, лікарі ходять, розводять руками, кажуть, все, нічого не вийде, нічого не трапиться. І син відкрив очі і каже до батьків своїх: тато і мама, ви мене народили, ви мене виховали, ви дали мені найкращу освіту, ви мене тримали в самих кращих побутових умовах, про які тільки сьогодні я міг мріяти або мати. Ви мені купували найкраще взуття і одяг. Ви мене навчили всьому, я сьогодні там кандидат наук якийсь там, юридичних, економічних, неважливо. Мама, ти мене всьому з татом навчила, а тепер скажи мені, як мені померти? І що буде після того, як зараз моє серце перестане стукатися? Ти мене навчила всьому, мама, але не навчила одного, ти не дала мені віру в Бога, куди я йду. Я не знаю, в що я вірю, мамо, що там, за цим порогом, коли зараз зупиняється моє серце, і я ось-ось помираю, мамо, я відчуваю, кожен подих дається мені важко, кожен подих в мене легені зупиняється, з мого серця вже останні подихи, остання кров вже добігає до мого мізка. І я вже в свідомості, мамо, ти мені все дала, одне не дала. З татом. Де я буду після смерті? Куди я йду, мамо? Тато, куди я йду? Ти навчила мене всьому, але не навчила мене вмирати. Ти не передала мені найцінніше – віру в Бога живого, щоб я міг зараз з ним поговорити, щоб моє серце коли зупиниться, мій дух живий і душа моя просто перейде до мого батька. І я не знаю, куди я йду.
І настала велика тишина. Після того, як помер цей син, ці батьки схаменулися своїм великим побутом, своїми великими хорошими дипломами і освітою. Вони просто, ще маючи двох-трьох дітей, не знаю, велика сім'я, почали задаватися цим питанням, які в свої трагічні моменти свого життя залишив їм син. Мамо, що далі, як мені померти? І вони почали шукати Бога. Вони почали відвідувати церкву, почали шукати Бога і знайшли Бога. І вже останні їхні діти, три, яких вони мали, вже помирали не трагічно. Вони знали, куди вони йдуть, що вони вірять і для чого вони живуть на цій землі.